Привіт, мої дорогі підписчики і гості мого каналу. Сьогодні я отримала посилочку від Balun. Ось така коробочка. Зняла навіть зверху ТТН-ку цю, щоб показати, який в них класний скотч. Прям скотч самий дає адресу, номера їхнього сайту. Така посилочка сьогодні, бо кожного разу що десь шарики то туди надула, то туди надула. Треба поновити асортимент. Вирішила от заказати собі ось таку посилочку з шариками. Зараз ми будемо її розпаковувати. Я відкрила скотч і будемо розкривати саму посилочку. Зараз дивіться. Чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю, що я заказала. Так, як завжди, лента. Ну як же ж без ленти? Причому я брала саме в, тут, на цьому сайті Balun ленту. Тут дуже класна лента. Брала білу, фіолетову, голубу. Вона не така, як на інш... Я брала раніше ще на одному сайті, то вона от чуть потягнути, вона рветься. А тут вона крепка, класна. До речі, лайк Balun за такі ленти. Я взяла ще таку червону. Відео, правда, не передає, вона яскрава червона лента. Так, і шарики. Ось таке класне лавандове. Ой, а відео не передає. Ясне, така лавандова, лавандове сердечко. Ну, на жаль, відео кольору самого не передало. Дуже класний колір, ніжний колір. Вообще. Я заказала їх п'ять штук, вроді. Да, п'ять штук. Ну, класні дуже. Так, що ж тут у нас ще? Ух ти! Такі зірочки. Рожеве золото. Офігеть. Колір просто супер теж. Тоже я взяла п'ять штук таких.
вісімнадцять дюймів. Що сердечко вісімнадцять, що це? Зірочка ця. Ой, що ще я взяла тут? О, теж сердечко рожеве золото, розовий колір. І теж він вісімнадцять дюймів. І теж п'ять штук. Так. п'ять зірочок таких маленьких. п'ять дюймів. Такі в букети особливо я їх використовую. Якщо роблю букети, шарики, то такі маленькі використовую. Для фотозони теж можна використати. Взяла срібні і взяла теж рожеве золото. І теж п'ять штук. Хай буде. Так. Ну як же ж без дня народження кульок? вісімнадцять дюймів всім. Ось така із принцесами. Розова з принцесами п'ять штук. Ось така кулька із песиком. І теж п'ять штук. Це кулька на виписку із роддома для хлопчика. І це бой. Теж п'ять штучок. Ну, я брала цього разу, можна сказати, всі шарики по п'ять штук. Деякі там по одному на пробу. Ось такі. І такий самий, тільки для дівчинки. З ведмедиком. О. It's a girl. О, така. Дуже класні. До речі, всі вісімнадцять дюймів, теж цих п'ять штук. І от фольга, з якої зроблена, то вищої якості, не така, як то китайські приходять. Також я взяла от таку конячку, поні, збірна. Не буду я її відкривати, хай буде так краще зберігати її. Але вона збиря... збирається з таких частин. Ножки в неї окремо, там така кнопочка є, щоб її брати, приєднувати. Така, одну я взяла. Таку я ще взяла Лолу.
Цілий шарик Лола. Ось таку я взяла також Лолу. Повітряну кульку. Не буду їх відкривати, щоб хай там будуть. Таку з днем народження з Барбі. Супер кульки. Тоже я їх взяла, наверное, п'ять штук. Да, тоже п'ять штук. Такий наборчик ще взяла на виписку під гелій, щоб не комплектувати. Є так, що взяла його, надула і вже от вже на виписку є. Гелієм раз. І от вже є на виписку. Такі самі для хлопчика. п'ять штук шариків, бутилочка, дві зірочки і baby boy, а там baby girl. Так само. Бачите? І накладна, до речі. Завжди кладуть накладну. Причому таку кольорову, не жаліють. Також я ще взяла наклейки Happy Birthday. Короче, англійсь... англійську я, коротше, не знаю. Ну, з днем народження. Таку на англійській мові, нашою рідною мовою. Щоправда, знову наша мова. З днем народження. І ще ось таку взяла. Дуже от я їх використовую, особливо коли робити міні-фотозону із мольбертом. І на круг наклеюю. Ось така у нас була сьогодні посилочка із шариками. Шарики обично я заказую по фотозоні якійсь, суто, які мені потрібно. Цього разу я заказала просто, щоб поповнити свій асортимент. Бо буває таке, що Ну, заказали щось, якийсь фонтан з шариків чи букет шариків, і е, на завтра сьогодні треба надути, а нема. Тому я собі поповняю час від часу, щоб було, бо таке, що треба. Дякую всім за просмотр, що ви дивилися моє відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Пока-пока. Скоро я знову покажу вам круте відео.